Похорони ворожнечі. Дорогі мої, Євангелист Іван розповідає про з'явлення воскреслого учня. Того ж дня, після суботи першого, ввечері, коли двері були дому замкнені, де зібралися його учні, з остраху перед юдеями прийшов Ісус і став посередині і каже їм: «МИР вам». Івана 20:19. Цей мир, єврейське шалом, це щось більше, ніж відсутність війни. Це наявність правильних стосунків. Уявіть собі, що я посварився з моїм другом або родичем. Ми роками не спілкуємося і знати один одного не бажаємо. Між нами немає війни, ми не ведемо якихось активних бойових дій, але між нами немає шалому, примирення, відновлення стосунків. Шалом – це коли любляча сім'я збирається за столом. Мир Божий – це коли на чолі цього столу сидить Христос. Шалом – це прощення. Одна з вражаючих особливостей Євангелія – це його сувора правдивість відносно апостолів. Євангелисти і не думають приховувати слабкості і помилки учнів Господніх, і пишуть про них з жорстокістю, немислимою для наступних поколінь християн. У найстрашніші для Господа години вони його кинули, тоді, залишивши його, всі повтікали. Марко 14:50. Петро три рази відрікся від нього. Коли жінки-мироносиці сповістили апостолам Воскресіння, здалися їм слова їхні неправдивими, і вони не повірили їм. Луки 24:11. На відміну від героїв деяких пізніших повчальних текстів, апостоли – живі люди, подібні до нас, із своєю неміччю і гріхами. Вони не вірять і дуже злякані. Господа убили, зараз прийдуть і уб'ють їх самих. Здається, з такими прибічниками нічого не досягнеш. Потрібно б їх розігнати і знайти когось ще. Як було написано в одній книжці з менеджменту, люди, яких ви вчасно звільнили, створять вам значно менше проблем, ніж ті, кого ви не наважилися звільнити.
Позбавтеся від невдах, якщо ви хочете, щоб ваше підприємство було ефективним. Але Господь чинить інакше. І цей мир вам ще яскравіше свідоцтво Його божества, ніж пряме «Господь мій і Бог мій» святого апостола Томи. Перше, що він робить, це затверджує свою єдність з учнями. Йти до братів моїх і скажи їм, Івана 20:17, не дивлячись на ніщо, вони його брати, вони прийняті і прощені. І він починає з того, що шукає підбадьорити переляканих і розгублених грішників. Христос і сьогодні, дорогі мої, з'являється серед нас, невірних, заляканих і розгублених, що закрилися від цього страшного зовнішнього світу і каже: «Мир вам!» Він приходить не для того, щоби засудити і покарати, але щоби примирити, зцілити. Засудження і загибель – це те, що ми знаходимо поза Христом. У ньому ми знаходимо прощення і спасіння. Це важливо постійно підкреслювати, бо одна з головних перешкод до віри – це страх суду. Ох, і накоїв же я і діл, думає бідний грішник. І в серці своєму він розуміє, що заслуговує засудження. Страх засудження проявляє себе по-різному, від лютого заперечення, ніби немає ніякого Бога і ніякого суду, де до менш лютих спроб перекласти відповідальність на когось ще. Коли читаєш тексти войовничих атеїстів або коментарів у Фейсбуці щодо Бога, щодо церкви, згадуєш висловлення Салмана Рушді: атеїсти – це люди, які зациклені на Богові. Це не люди, які включають Бога у свій світогляд, як було написано на одному атеїстичному сайті. Автори подібні до Річарда Докінза або покійного Крістофера Хітченса. Це люди, у світогляді яких Бог грає величезну роль. Вони думають про нього частіше, ніж більшість вірних, і відчувають до нього гостру неприязнь. Їм з Богом некомфортно, але у них не виходить просто забути про нього і зайнятися власними справами.
Повірте, вони про Бога знають більше, ніж ми, християни. Бо щоб з кимось воювати, ти маєш знати, як кажуть, свого ворога. Тому вони і Біблію дуже добре знають. Не дивуйтеся тим різним сатаністам, сектантам, які себе пропонують під виглядом християнства. Вони добре знають Біблію, але трактують її на свій лад. Інша реакція, іноді одна і та ж людина проявляє обидві, це люте засудження інших. Гріх засудження полягає не в тому, щоб називати неправду неправдою і нечестя нечестям. Він полягає у бажанні засуджувати. Якщо благочестива людина дізнається про чужий гріх, вона глибоко засмутиться і замислиться про те, як поправити справу і допомогти людям. Для того, хто засуджує, звістка про чужий гріх навпаки є звістка блага і утішлива. На тлі чужих гріхів наші власні виглядають не так страшно, і повідомлення про ці гріхи поширюються як певна радісна звістка. Засудження легко переходить у наклеп, адже коли для людини чужий гріх є розрадою, вона бажає його бачити і бачить його навіть там, де його нема. Їй важливо, щоб інші виявлялися негідниками. Вона буде жалюгідна і розчарована, якщо перше повідомлення про їх негідництво не підтвердиться. Більше того, такій людині буде глибоко неприємна чужа праведність, і вона пристрасно хотітиме, щоб ця праведність виявилася фальшивою. Гріха засудження дуже багато і в релігійному, і в світському середовищі. Як це лікується? Гріх засудження лікується примиренням з Богом. Коли людина приходить до розп'ятого і воскреслого Христа і чує від Нього мир тобі. Якщо ми в Христі, наші гріхи прощені. Бог присягнувся не ставити їх нам у провину, бо це для мене як води Ноя. Як я поклявся, що води Ноя не прийдуть більше на землю, так поклявся не гніватися на тебе і не дорікати тобі. Гори зрушаться і пагорби захитаються, а милість моя не відступить від тебе, і завіт миру мого не похитнеться, говорить Господь, який милує тебе. Ісаї 54, 9-10. Коли ми віримо Євангелію, нам вже не треба заперечувати суд, ні вказувати на інших, як ми упевнені ще гірше.
Ми бідні, неспроможні грішники, прощені й прийняті, і покликані на служіння Господом нашим Ісусом Христом. У нас є шалом, у нас є блага звістка для інших бідних грішників. Прийдіть до Христа і прийміть прощення. Дорогі мої, ці перші слова, які воскреслий Христос звертає до учнів: мир вам. Він не докоряє і не засуджує їх за те, що вони повтікали і залишили його, і не відкидає і не судить. Він приносить мир не лише їм, але і нам, усім, хто слухає його. Примирення настає після конфлікту, і нам важливо поглянути на цей конфлікт. Гріх – це заколот, відмова вважати Бога Богом, визнавати Його єдиним законним володарем Всесвіту взагалі і свого життя особливо. Пропаща людина сама претендує бути паном над собою, над іншими, над навколишнім світом. І це неминуче проявляється у ворожнечі, коли людина нескінченно з'ясовує, хто ким командує і кому що належить. А мир встановлюється тільки завдяки рівновазі страху. Це неминуче призводить і до ворожнечі з Богом, яка проявляється в лютій відмові визнавати Його володарювання і наслідувати Його волю. Люди мріють про мир, більше того, визнають і проголошують цінність миру, але живуть у безперестанних конфліктах. Сім'ї розпадаються, сусіди судяться, держави воюють. Цивілізація, закони, суд, поліція якось стримують усе це неподобство у певних рамках. Але коли вони падають через природну катастрофу, війни або революції, суспільство швидко скочується до стану війни усіх проти всіх. Люди запеклі бунтівники проти Бога і один проти одного. І пропаща людина дивиться на Бога, як тільки починає сприймати його серйозно, з ворожістю і страхом, як на того, хто присіче її заколот і покарати її гріхи. І ось Христос своєю смертю і воскресінням приносить нам мир. Його смерть і воскресіння є нескінченним джерелом прощення і миру в стосунках з Богом.
Але не лише в стосунках з Богом, але й між людьми смерть і воскресіння Христові є нескінченним джерелом прощення і миру. Нам нічого стягати з людей, на яких ми скривджені і гніваємося, особливо з наших братів і сестер по вірі, бо Христос помер за їх гріхи, як і Він і помер і за наші. Бачачи людину, яка викликає нашу неприязнь і озлоблення, ми повинні знати, що Христос вже поніс на собі її гріхи теж. Звичайно, ця людина, на жаль, як і ми, може відкинути принесену заради неї жертву і загинути в гріхах своїх. Але це не скасовує того, що жертва за неї принесена. І ми бачимо її через призму цього факту. Усе засудження, увесь гнів, усю лють, усі гріхи й образи, які можна було б справедливо пред'явити цій людині, поніс на собі Христос. Але Він укритий виразками був за гріхи наші і мучений за беззаконня наші. Покарання світу нашого було на ньому, і ранами його ми зцілилися. Ісаї 53:5. Дорогі мої, християнин, що прийняв святе хрещення, носить в собі найбільше джерело миру – смерть і воскресіння Господнє. Серед людей, поглинених взаємними образами і обуренням, він знає істину. Христос убив ворожнечу на хресті і воскрес, сповіщаючи нам мир. Християнин переміщений в іншу систему координат, де вже немає люті, роздратування, жовчної іронії, складання списків образ і нестерпного бажання помститися. Для того, хто перебуває у Христі, усе це мертво. І сам він для усього цього як мертвий. У середньовічній легенді про підступну принцесу Фальстраду, однієї з дружин імператора Карла Великого, говориться про магічне кільце, яке забезпечувало їй міцну прихильність імператора. Коли Фальстрада померла, Карл довго відмовлявся її ховати і навіть йти з кімнати, де лежало її тіло. Єпископ Тюрпен, запідозривши чаклунство, витягнув кільце, і морок розвіявся. Імператор побачив те, що було насправді – потворний труп. У ту ж хвилину він поспішно вийшов з кімнати і велів поховати мертве тіло.
Господь і Спаситель наш Ісус Христос помер за наші гріхи і воскрес з мертвих. Такий засаданичий факт про реальність, у світлі якого християнин бачить усе інше. І цей факт розсіює морок, до якого схильний цей світ. Ми бачимо у ворожнечі не щось важливе захоплююче, а просто труп, труп, який вже не може претендувати на наші думки і на наші почуття. Християни живуть у мирі з Богом, слухняні серед бунтівників, не ворогуючи серед тих, хто ворогує, лагідні серед озлоблених. Такий дар Господа, про який він каже: мир вам.
Ситуація учнів увечері перед Пасхою подібна на становище багатьох із нас. У той час їхнє життя аж ніяк не було солодким. Воно цілковито втратили орієнтири, прибиті горем, охоплені сумнівом. Їхній учитель Ісус, задля якого вони покинули все, той, кого вони вважали Месією, помер на хресті, ганебно помер на хресті. Його поховали, він їх покинув. Разом із ним розвіялися і їхні мрії, надії, сенс існування. Дехто з нас на власному досвіді пережив втрату дорогої людини, фізичну втрату, емоційну, смерть, відхід, розлуку. Ми знаємо, який тягар гіркоти, страждання і горя лягає на подібні події. Апостолам до цього додається ще інший руйнівний елемент – страх. Це добре зрозумілий страх перед юдеями. Після того, як юдеї вбили їхнього провідника, чи не підуть вони на все, щоби знищити його учнів? Апостоли ховаються, не показуються на людях, замкнули двері свого дому. Вони замкнулися у своєму страху, у тривожі за власну долю. Іноді ми, немов би скуті страхом у тій ситуації, яку переживаємо, а також невідомістю, що з нами буде в майбутньому. Сум і страх. На жаль, багато хто впродовж свого життя на власному досвіді переживає ці дві ситуації. Апостоли ще зіштовхнулися із сумнівом, тим, який дещо згодом висловить Тома.
Ми хочемо вірити, побачивши все на власні очі, мати реальні докази того, що Ісус, який помер, зараз живий. Нам важко повірити в те, що інші кажуть нам про Бога, хоч їхнє свідчення таке правдиве. Смуток, страх, сумнів. Три ситуації, які ми чудово знаємо. Отож, яку відповідь Ісус дає на ці так добре відомі нам труднощі апостолів? По-перше, Він відповідає своєю присутністю у їхній розгубленості, у їхньому смутку. Він став посередині. Ісус просто був там, присутній, воскреслий. І поруч з нами також перебуває Ісус, навіть якщо ми цього не знаємо, не усвідомлюємо. В одну мить, порівняйте останній вірш Євангелія від Матея 28:20. «Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Особливо тоді, коли ми страждаємо. Він поряд з нами, з усією своєю життєвою силою, готовий нас облегшити, допомогти нам іти далі. Його любляча присутність проганяє всякий смуток. По-друге, своїми словами «мир вам», тими словами, які він тричі повторить у цьому короткому уривку. Достатньо наголосити, що це найважливіші слова для воскреслого. Перемігши смерть, у світлі свого воскресіння, він приносить насамперед мир. Це не просто форма увічливості чи загальноприйняте привітання. Це безцінна благодать. Через Ісуса на нас сходить правдивий мир. Навіть серед наших випробувань ми можемо знайти і зберігати мир. Не завдяки зусиллям над самими собою, які часто не дають результату в такі хвилини, а приймаючи присутність Христа, що так нас утішає, погоджуючись прийняти мир, який Він приносить і який для нас такий цінний у подоланні труднощів. Його мир визволяє нас із наших страхів. І врешті відповідь Томі, урок, який Ісус дає нам, це шлях до щастя, який Він нам показує, який виходить за межі наших випробувань. Блаженні ті, які не бачили і увірували. Тобто блаженні всі ми, всі ті, які вже 2000 років ідуть за Христом, ніколи його не бачивши, однак зустрівши у вірі того Ісуса, який присутній невидимо, але живий, Ісуса, який захотів, щоб ми побачили Його нашими тілесними очима у Євхаристії. Він є найкращим антисумнівом.
Блаженні ті, що не бачили і увірували. Не ті, хто має багатство, таланти, безпеку, не ті, хто не знає труднощів, у кого в житті немає жодних проблем. Ні. Єдиний ключ від щастя – це віра у воскреслого Ісуса, живого як сьогодні, так і вчора, так і завтра. Ось що ми відкрили. Саме про це ми свідчимо, щоб поділитися цією доброю новиною з якомога більшим числом людей навколо нас. Отож, незважаючи на наш смуток, навіть у самій його глибині, серед наших страхів, сумнівів, ми знайдемо шлях до справжнього щастя. Якщо приймемо люблячу присутність Ісуса, Його мир, якщо повіримо в Нього, нашого єдиного Спасителя і Господа. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, коментуйте в коментарях свою подяку Воскреслому Христу висловлюйте. Імена під благословенням пишіть. І про лайки, вподобайки не забувайте. Христос Воскрес!